Ви помітили, що в Україні майже зник так званий середній клас. Залишилося десь 3% багатіїв, а решта стали або бідними, або жебраками. Це відео буде про багатіїв. Скажу одразу, такого ще ніхто й ніколи не робив у Кривому Розі. І зізнаюсь чесно, це було дуже важко. Але я не міг втриматись і витратив на цю роботу майже 1,5 тижні. Я знайшов соцмережі так званих «слуг народу» і офігів, клянусь вам, офігів від того, як ті, хто вдає з себе патріотів та намагається вершити долі інших людей, не приховуючись, жирують та шикують, поки земля, яка їх вигодовувала та продовжує годувати, стікає кров'ю. Мене надпотужно вкурвало усе побачене, і зараз я покажу вам, як найпатріотичніші та найчесніші негідники витрачають шалені кошти на відпочинок та кураж у найдорожчих місцях планети та піаряться за рахунок інших.
Да, дякую нашим польським партнерам, які вже понад 2 роки вже нам допомагають.
Одразу попереджаю, те, що ви зараз побачите, вас може шокувати так само, як мене. Тому, перш ніж дивитись це відео повністю, заваріть собі склянку чаю, якщо є, то з цукром, подихайте кілька хвилин свіжим криворізьким повітрям і вперед. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Ті, хто мене не знають, дозвольте представитись. Мене звуть Кирил Крізаліс, і останні 8 років я займаюсь тим, що викликаю пекельні борошна у дупах покидьків, які знущаються над нашим містом та нашими людьми. Так, я веду цей блог дуже давно і поступово, крок за кроком, наближаю інсульти та інфаркти у тих, хто вбиває моє місто не гірше за рашистів. Все це я роблю виключно завдяки підтримці та донатам моїх глядачів. В мене нема спонсорів, нема директорів та хазяїв, але є нестримне бажання звільнити Кривий Ріг від мразоти, яка жирує на його тілі, наче ракова пухлина.
По всій території Криворізького району.
Шакали із партії «Слуги уродів» дуже хочуть мене зупинити. Голова КРВА Песик Сирок регулярно задовбує воєнкома, щоб той активніше на мене полював та бусифікував.
Але, незважаючи ні на що, ми будемо продовжувати.
Різні, наближені до пса Сирка військові пишуть мені погрози в соцмережах, обіцяючи чоботами забити у бусик ТЦК і відвести на війну. Тільки лиш для того, щоб Сирок міг підготуватись до виборів та спробувати сили у балотуванні на посаду міського голови Кривого Рогу. Наступним їхнім кроком було те, що вони зробили відео нарізку із моїх стрімів та хотіли заплатити вкрадені у народа гроші адмінам телеграм-каналу ХКР, щоб ті опублікували те відео, щоби, як вони думають, знищити вашу довіру до мене та висміяти те, що я не мародер і не нажив собі маєтків та статків, як це зробили вони.
Це історична потужна подія.
Моя відповідь на це була на випередження, бо я давно працюю у цій сфері і маю інформаторів усюди, Навіть в оточенні мародерів. В кожній сфері життєдіяльності міста є люди, які мене бачать, чують та надають інформацію. Тому я знаю про кожен крок наших спільних ворогів. Власне, тому я отримав посилання на усі соцмережі кожного з так званих слуг уродів. І останні півтора тижні старанно викачував звідти усі фото та відео, як старі, так і нові. Дехто закрив свої сторінки у соцмережах, тому мені довелося шукати людей, які на них підписані, та просити зробити захоплення екрану і записати усе, що на тих сторінках опубліковане. Власне, я планую зробити цілий серіал про банкет у чуму, який організували так звані слуги уродів із Кривого Рогу. Матеріалів в мене настільки багато, що, певно, до кінця наступного місяця тричі на тиждень ми будемо виходити в ефір із цими відео та фото. Окремо скажу, що провів аналіз речей та нерухомості, якими хизувалися у своїх соцмережах слуги уродів. І знаєте що? Це комічно, але факт. По фото із соцмереж я знайшов квартиру, яку нещодавно купили у Києві за більш ніж 130 тисяч доларів.
Це історична потужна подія.
Знайшов маєток під Кривим Рогом і документи куплі-продажу. Ви офігієте з ціни. Багато чого знайшов, тому досить же анонсів. Давайте почнемо нашу ознайомчу першу серію відео про слуг уродів та їхній банкет у чуму. Я довго думав, з чого почати. Ну, бо інформації багато, і вона уся шокуюча. Але ж має бути щось, що йтиме першим. І згадав про Мар'яну Чечелюк, 24-річну дівчину, що провела 2 роки у полоні рашистів та нещодавно, слава Богу, повернулася на батьківщину. Ось фото Мар'яни до полону та після її повернення. Уявіть собі, 2 роки катувань, знущань та страждань, яких зазнала зовсім юна, вродлива та смілива Мар'яна. Як ви вважаєте, яка улюблена страва Мар'яни? А як ви думаєте, чим її годували у полоні рашисти?
Ну, а на обід дали на перше і друге листок капусти, залитий кипятком. Це взагалі все ще гірше, ніж всі ці дні, що було раніше. І ввечері нам знову дають листок капусти. Знову листок капусти, залитий кипятком. Я кажу, а по яйцу все буде, дежурний, все буде. І потім у нас в 8 годині, коли цей шмон, ну, вечірня перевірка, нас виводять на коридор, і вони нас почали бити в пах. І мені казали, я ж, ну, що ви хотіли по яйцу. І тоді я просто розумів, що ну, це, ну, я так довго просто тут не протягну.
А це 24-річна донька гаманця партії «Слуг народу» Сашка Фастіка, яка прожила останні 2 роки у надпотужно комфортних та незламних умовах, відпочивала на найдорожчих курортах, відвідала концерт співачки Адель у Мюнхені, була у Парижі, Туреччині, культурно відпочивала у Польщі, лазила у гори Австрії та спускалася зі схилів у Буковелі.
Такое, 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 все остальное, такое, такое, такое.
Відвідала купу концертів та активно танцювала п'яна на дискотеках разом із своєю 18-річною сестрою, хоча, певне, їй зараз вже 19. Поки Мар'яна мріяла побачити маму, Анастасія, донька фермера Фастіка, активно відпочивала, розважалась і взагалі майже нічого не знала про війну в Україні. Чому я говорю майже? Тому що усе, що в її соцмережах є про війну в Україні, це фотографія з Кімом та репост збору, одного збору Притули та Стерненка. Ну і ще відвідини патріотичних концертів гурту «Океан Ельзи». Ну, власне, і все. У той час, коли ми усі з вами по копійці збираємо донати на реби, чи автівки, чи дрони для наших військових, донька колгоспника хизується букетами квітів, один більший за інший. Але знаєте, що найкумедніше? Я поспілкувався з людьми, ну, хто її особисто знає, і вони кажуть, що як людина вона така собі, зверхня, неввічлива та пихата, не поважає інших та вважає усіх, хто бідніший за неї, нікчемами. Та хочу зауважити, що усе її багатство – це результат роботи її діда та татка, які дурили мешканців села і забирали в них земельні паї по мізерним цінам. Татко мажорки Анастасії, про це я готую матеріали і скоро вам покажу, потужно ухиляється від сплати податків через офшорну компанію, якою він користується ще з часів, як був у партії Януковича. А ось це на відео ми з вами бачимо, як фермер Фастік посадив свою неповнолітню доньку Софію у позашляховик Lexus LC 570. І вони під пісню «Це все, що залишиться після мене» гурту ДДТ їдуть полями та оглядають спадщину, яку Фастік планує залишити донькам. Вони їдуть по землі, за яку пролито мільйони літрів крові, та яку Фастік для своїх доньок отримав нечесно та майже задарма. Звісно, ви можете зараз сказати, що я не правий і Анастасія ж дівчинка, тим паче молода ще. Хіба вона може піти захищати ту землю, яка її годує і за рахунок якої вона з жиру біситься? А я вас познайомлю з дівчатами із нашого батальйону «Арей».
Видите, девочки 7-го батальона «Арей». Боже, как хорошо мы проводим вечер. Это лучше, чем сидеть в сарае.
Або ось з оціма дівчатами, які набагато красивіші, ніж пані мажорка Анастасія. Єдине, за що я вдячний доньці Фастіка, так це за дві речі. Вона на своїх фото показала квартиру, яку її татко купив у Києві і забув внести в декларацію. Показала машину, яка дивним чином під час війни була ввезена в Україну із Словенії чи Словаччини, я вже забувся, і якою також не мав декларації. А також показала заміський будинок з басейном по вулиці Артилеристів, який коштує 400 тисяч доларів, але, щоб не сплачувати податок, був куплений за 6,5 тисяч доларів.
Це що таке?
М?
Про що у наступних відео більш детально розповім. А також порахуємо, скільки Настя витрачає вкрадених у народу України грошей на одяг та прикраси. Відразу скажу, що нещодавно якась невідома особа з іменем Анастасія писала мені в чат образи і запитувала за мій годинник, який я купив за 300 гривень. А у цей самий час на руці доньки Фастіка Анастасії годинник за 8 тисяч гривень. І так, вони називають мене жебраком так зверхньо, бо вважають, що це образа. Ну, типу, вони ж заможні і круті, тому вони мають право знущатися з того, що я бідний. Але вони б не були багаті, аби не земля, яка й мені також належить, разом з усіма іншими українцями. Молодшу доньку Фастіка звати Софія. Вона кілька тижнів тому розійшлася з хлопцем, якого дуже любила. Ну, принаймні так писала в коментарях. Але той хлопець не такий заможний, як вона. І в сім'ї любов не цінується так сильно, як гроші. Тому, Артем, пробач, та не для тебе татко квіточку ростив.
В принципе, это влияет все-таки на общее.
Софія – молодша офіційна донька Фастіка. Вона у 2022 році якраз закінчила школу і відсвяткувала це в горах Австрії. Хоча то може бути й Буковель, бо Софійка не дуже любить геотеги ставити. Але за формою гори, наприклад, на ось цій фото, я з'ясував, що донька колгоспника у кінці листопада 2022 року була у Туреччині. Ось по фотоскелі це можна зрозуміти. У той самий день в Україні ворог здійснив обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії районів населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Зелене, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки, Амбарне Харківської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджував основні зусилля на веденні наступальних дій. В той же час російські окупанти завдали два ракетних удари по цивільних об'єктах населеного пункту Ківшарівка на Харківщині та міста Слов'янськ Донецької області. Здійснили 47 авіаційних ударів і 35 обстрілів із РСЗВ, зокрема по місту Лиман. Серпень 2022 року. Фастік разом з родиною на білому кабріолеті десь за кордоном активно відпочиває, поки українські сини та доньки проливають кров за землю, яку він згодом купить втричі дешевше. Ось відео з соцмережі Софії, датоване 15 серпня 2022 року. Гляньте на ці щасливі обличчя, як їм весело і смішно, що кріпаки захищають те, що вони потім куплять по сміхотворним цінам і зроблять ще більше грошей, придбають собі гелікоптер і полетять на ньому світ за очі.
Помаши руками. Thank you very much. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.
А все остальное то такое, от лукавого. То такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное.
Ще серпень 2022 року. Українці гуртуються, допомагають військовим та переселенцям, ну, хто як може. Думаєте, Софія була осторонь? Ось, дивіться, група юнаків та дівчат несуть пакети з їжею. Напевно, гуманітарна допомога тим, кому нема чого їсти. Я теж спочатку так подумав. А потім з'ясувалося, що помилявся. 2023 рік, літо. Українські війська йдуть у контратаку на Запорізькому напрямку, втрачають найкращих синів та доньок України. А донька фермера, який за рахунок української землі став доларовим мільйонером, відпочиває, ну, принаймні, ось у неї в Інстаграм є запис, як вона у Словенії відпочиває, дивиться на гори, потім їде у Відень до музею мистецтв, і все в неї чудово за наш кошт. По соцмережам ми з вами бачимо, що 2023 рік був дуже активним на подорожі, майже як 2021 та 2020 з 19-м. Але ми в цьому відео не будемо вивчати, що було до 2022 року. Щоб не затягувати відео, натомість я у свій телеграм-канал викладу повний архів усіх збережених фото та відео доньок та дружини Фастіка, щоб ви самі змогли подивитися на життя тих, хто отримав мільйони з нашої землі і зневажає нас за це. А там є на що глянути. Ну, ось до прикладу, але це анонс.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
До речі, пес Сирок ставить лайк цьому відео, а ви вже поставили? Бо я старався, годинами дивився ці сільські понти та викачував кожне відео та кожну фотографію. Бо очевидно, що вони не закривали акаунти і демонстрували своє багате життя виключно, щоби познущатись над іншими, щоб отримати заздрість та показати, що вони краще за нас усіх. Це якраз демонстрація жлобства. Бо дійсно багаті люди, в першу чергу, багаті духовно, і їм не треба хизуватись ні перед ким, і не треба нікому нічого доводити. В мене є пропозиція. Поки що давайте поставимо все це на паузу. Думаю, це все треба вивчати поступово і з самого початку. Як приклад, зі сторінки маленької доньки Фастіка у ВКонтакті, де вона чомусь вказує, що вона родом із Москви. Ну або TikTok, де Анастасійка співає кацапську репчину вже під час повномасштабної війни із кацапами.
Я не могу разорвать его.
Это черный пистолет.
Ну або фото з кацапськими попами, чи відео, де цілий ансамбль на замовлення виконує гімн Кривого Рогу для Фастіка та його гостей. В мене дуже багато інформації по Фастіку, Сирку та усій шоблі із КРВА. Наприклад, є сторіночка Вані Сирниченко, який хизується прапором СРСР. Ну або ось, пан Сирниченко ще геть юний, після ПТУ прийшов у кабінет, став чиновником і фотографується з портретом Януковича. Як бачите, робота проведена колосальна, і все це буде опрацьоване та продемонстроване у наступних відео. Ми з вами по гвинтиках розберемо життя цих слуг уродів, які так активно милять лижі на наступні вибори, щоби зайняти місце міського голови у Кривому Розі, і щоб їхні діточки ще потужніше з жиру бісились. Тому закликаю підписатись на цей канал, обов'язково поширити це відео у соцмережах, поставити лайки, як це робить пес Сирок, і написати, як ви оцінюєте поведінку доньок Фастіка. Оцінюючи, зважайте, що ми з вами не дивилися соцмережі його дружини, а там вся краса колгоспного гламуру розкривається наповну. О, і до речі, це потужно смішно. Фастік із Сирком платять гроші, щоб у Фейсбуці обісрати видання свої, а дружина Фастіка робить репости зі своїх собі в сторіс в Інстаграмі. Так і хочеться запитати, колгоспники, ну чому ви такі тупі і думаєте, що розумні?
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Що було сказано, я так і не зрозумів.